На, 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 на. Даночка, виходь, виходь, Дана. Дана хоче пастися. Пастися хоче дівчинка. Іди пасись. Іди пасись. Вже повиходила частина, ждуть черги. Лізуть і на дерева. Ми їх на прив'язі. Зараз вони тут поприв'язувані. Чекають, поки вийде там ще Саша і Маруся зі своїми козенятами. І тоді всі разом отак спустимося туди вниз. А, і ще Анабелька забула Анабельку сказати, да. А Дана стрибає. Марусечка, пішли. Маруся, давай на поле. Давай. Вона перший раз, вона, якби з, з гуртом, з усіма, вона... Пішли, пішли. Пішли, Ясненько, пішли. На, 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 на. Пішли, на, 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 на. Пішли. На, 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 на. На, на. Іди сюди, не дерись. Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. Сьогодні неділя, і ми з самого раночку наших козочок вигнали на поле. Вони у нас прив'язані, поки стада немає.
Перших вигнали красавицю, так як вони минулого року були прив'язані, її дочку, біляночку, і вся малеча там з ними. І так поступово привчаємо тих коз, які ще не були прив'язані, також, щоб вони були там паслися. Там недалеко людські городи, тому ми їх припинаємо, щоб вони не ходили, не робили шкоду. Малеча поки бігає, але потім і згодом і малечу будемо прив'язувати. Така гарна трава тут біля нас росте. Я потрошки її рву для тих козочок, які залишилися в нас вдома. А вдома в нас залишилася Зорянка зі своїми маленькими козенятами. Ну і наші нубійці утрьох, поки ми їх нікуди не випускаємо. І дві козочки, Ночка і Сніжана, які в нас недавно з'явилися.